Яблука попадають в цю центрифугу, яка під дією гравітації віджимає сік з яблук та фруктів для сидрів Monbar.
Після центрифуги майбутній сидр Monbar потрапляє в ці баки. Що ж з ним тут відбувається, нам розкаже Федір Андрійцов, наш третій партнер сидру Monbar. Що ж тут відбувається, Федір?
Тут відбувається процес бродіння в оптимальних температурних умовах. Як бачите, оптимальна температура 16 градусів. Обладнання, яке це контролює, знаходиться в іншій кімнаті.
Скільки днів сидр бродить в цих баках?
В залежності від сорту яблук, процес бродіння може відбуватися від 10 до 20 діб.
Федір, тобто це правда, що ми в сидр Monbar не додаємо цукру і хімічних домішок?
Ми на початку запуску цього бізнесу домовилися, що ми робимо якісний натуральний продукт.
Федір, що відбувається з майбутнім сидром Monbar далі?
Тут ми його робимо ігристим, а тут ми його розливаємо по пляшках і закупорюємо.
Ну, машина зараз не працює, тому що...
Ми чекаємо, поки сидр добродить до рівня алкоголю, який ми очікуємо від 4 до 6 градусів. Після того, як сидр Monbar розлито по пляшкам, ми його відправляємо в пастеризатор. Це ось такий прибор на лагідну пастеризацію, що дасть нам змогу максимально зберегти якість нашого сидру.
Оце наш склад. Зараз на складі нема сидру, тому що ми невелике крафтове виробництво і дуже швидко наш сидр розпродається. Щоб встигнути, слідкуйте за партіями нового сидру в супермаркетах, таких як Сільпо та інші, або замовте онлайн. За сидр!